Чому наш гібридний інвертор в стані спокою, споживання 64 Вт, коли акумулятори заряджені, спожирає 1,8 ампера? Давайте розберемось. Поставив собі отакий от watt meter на вході на інвертор. У нас вже акумулятори тут заряджені, також з'явилася мережа. І випадково так заходжу, дивлюсь сюди. У нас все зараз в стані спокою. Як бачимо, споживання у нас 64 Вт, а в нас 1,8 ампера споживання. 1,8 ампера.
Ну нахер. Отец!
1,8 множимо на наші ось 225 вольт, то в нас виходить майже 396 Вт. Тобто споживання в нас по факту йде всього-навсього 3,5 Вт. Що це за ефект? Це так звана реактивна потужність. Коли вона утворюється? Коли інвертор робить із DC, перетворює на AC перемінний, створює магнітні поля в котушках та фільтрах. Тобто ганяє туди-сюди енергію, яка не перетворюється в корисні вати, але створює оцей наш струм. Виходить, через неї наш інвертор показує більше ампер, ніж відповідає реальним ватам. От і все. Дивимось, наше споживання 1,9 ампера, 70-69 Вт, а тут 64. Тобто споживання нашого гібридного інвертора складає приблизно 5-6 Вт. Споживання у нас в будинку 0, акумулятори заряджені, тобто все в нас добре. Так що не потрібно переживати. Оці 1,9 ампера, що він зараз пише, це все просто називається ефект реактивної потужності. Якось так.